Всім, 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 хто майнить монету HOT в NEAR Wallet в Telegram-боті. Є важлива новина: сьогодні ввечері, близько дев'ятнадцятої години, буде е, роз... відкрито розпродаж боксів. Такий за нуль один бокс вам можуть випустити токени U S D T. За один токен HOT може випустити U S D T Aurora, Happy. Також за п'ять доларів U S D T, за п'ять хотів U S D T NEAR. HOT не можна купити, не можна поміняти, його можна тільки видобути. Видобути ми можемо тут в NEAR Wallet, тут claim HOT, клаймити HOT. У мене через дві години двадцять п'ять хвилин я вже пройшов перший рівень, вже збільшив швидкість. У мене зі швидкістю нуль нуль вісімнадцять HOT в годину, за три години біля нуль нуль п'ять HOT на майнінг. Отже, спочатку буде, буде, будете за дві години можливість майнити дві години при збільшенні рівнів. Тут збільшуються рівні, буде, треба буде потім виконати завдання. Також завдання виконати тут, в Telegram підключитися, в різні їхні групи, депозит NEAR зробити. Я зробив, як можемо бачити, в гаманці, що в мене є сім нуль два долара, то є близько двох NEAR. Вон по нуль тридцять шість NEAR. Одним словом, NEAR непогана монета в системі. Одним словом, дуже вона цікава тим, що на ній ще також в мене є зав'яз, для мене особисто цікаво, що на ній я ще маю такий Sweat Wallet, де теж на протоколі ну, вони працюють в одному протоколі. Тут також треба мати NEAR. Ну, бачу, в мене тут також є NEAR в Sweatcoin. Отже, непогана монета, гарна волатильність, хто любить торгувати, може торгувати. А ми заробляємо хоти, тим самим підтримуючи екосистему, і маємо за то винагороди. Отже, долучайтеся, майніть, розвивайтесь, вивчайте, і буде вам добро. Всі цікав, кого цікавить, як підключити, що підключити, долучайтесь до мене в групі в Telegram, все показано, розказано, посилання додам під відео.